Разом з благодійним фондом «Вистояли, відродимося, відбудуємо» ми презентуємо монету. Монету про Ірпінь, яка, маємо величезну надію, стане візитівкою нашого міста. Монета, яка буде розходитися в різні країни світу. Монета, яку будуть купляти, дарувати ті делегації, люди, туристи, гості, які приїжджають до нашого міста. Це перша ластівка. І віримо і маємо надію, що це лише початок.
Ми, культурний фронт, сьогодні, який робить в тилу все для того, аби донести світу, що війна залишається поруч з нами. Але ми вміємо і знаємо, як жити в цих умовах. Не просто жити, виховувати наше майбутнє покоління.
А зараз всі свої сили ми направимо з нашою групою для того, щоб на тридцять перше березня, це річниця звільнення нашого міста, дійсно донести цю інформацію до багатьох, і, як сказала пані Євгенія, і за межі нашої країни, щоб це, це знали, пам'ятали і бачили. Саме головне, щоб ви побачили. Монета — це для того, щоб ви побачили, вона залишиться, вона буде передаватись, і, скажімо, і молодшому поколінню можна буде потім розповісти, сказати. Є ку ар-код, ми його будемо реалізовувати. Будемо, ну, дякуємо тим хлопцям, які за кордоном нам допомогли її зробити, тому що на створення монети йшло десь понад чотири місяці. Ви бачите на зображенні, це затверджений герб нашого міста Ірпінь. І основна, основне посилання — це події, які були на мосту на Романівському. Да, група у нас називається «Спецевакуації». Я вважаю, що у нас є чоловік тридцять організованих групи. І далі ми продовжуємо зараз займатися так само евакуацією людей, але тільки вже в других місцях, які, на жаль, потерпають.
Мене звати Анатолій. Ці хлопці Володя, Ігор, Олександр. У кожного свій позивний. Я мешканець Бучі. Милість Божа або, знаєте, перст Божий, що ці хлопці, вони як одного духа. Да, тобто вони ризикували кожен день, і оцю дорогу життя вони проходили сотню разів на день. Чи виносили, чи вивозили людей. Я не хочу якби казати там якихось, про якихось героїчні вчинки, але ну, справа була зроблена, тобто вже потім доєдналися там офіційні люди і почали допомагати. Знаєте, це Коли в війну ти їздиш і у тебе, от Ігор, він аптечку носить завжди з собою. Ми брали з собою ліки, знеболюючі, турнікети і воду. І це все, що у нас було з собою для того, щоб, ну, ми не знали, що нас чекає. Мене розстрілювали два рази, два рази в Ірпені. Якщо у вас буде змога подивитися, я знаю, що по хлопцям теж відкривали і прямий вогонь, і по декільком працювали снайпери. На жаль, не всі, не всі волонтери залишилися живі. Можете подивитися цей фільм, героєм його є Олександр. І
І Анатолій.
Так, я дивилася.
да, область героїв.
Область героїв.
Просто захочете, вам це більш об'єктивна буде інформація. Перемога дуже близько вже. Насправді ми, ми дуже близько до перемоги, ближче, ніж рік тому. Коли ніхто не знав, що буде. Ну, я прощався з дружиною кожного дня. І, ну, я просто вдячний Богу. Відверто кажучи, як віруюча людина, я молився кожен день дев'яностий псалом. Щит і ограждення істина його. Я не брав бронежилет, якому дві кулі встряло, і, ну, просто, знаєте, не підготувався, перепрошую за це. От. Але, ну, я думаю, що це дійсно гарна думка для того, щоб, ну, просто частіше згадувати про те, через що пройшов кожен із нас. Дякую, що ви прийшли, що вам це не байдуже. До перемоги.